Проїзд у три годинні вікна та додаткові дизелі. Із понеділка рух Черкаським мостом обмежать. Уже за тиждень-два приватний транспорт не пропускатимуть взагалі. Рейсові автобуси ходитимуть відповідно до складеного часового графіку. Для цього із тиждень тасували їхні маршрути. Як проїхати дамбу у період ремонту і чи сподіватися черкащанам на річкову переправу – про це у сюжеті.
Сім тисяч осіб на добу. Саме стільки пасажирів на час перекриття мосту додатково взяла на себе Укрзалізниця. Там, окрім постійних, пустять ще два дизель-потяги Черкаси-Золотоноша. Із обласного центру дизель виходитиме о одинадцятій п'ятдесят сім та о чотирнадцятій тридцять. Із Золотоноші о тринадцятій десять та о п'ятнадцятій тридцять чотири.
Це буде поїзд із чотирьох вагонів. На, ми з можливим збільшенням по узгодженню з керівництвом до восьми вагонів у вихідні або передвихідні дні. Ну, ці чотири вагони вміщуються близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти пасажирів.
Тисняви, як за попереднього досвіду дві тисячі дев'ятого, впевнені залізничники, не буде. Пасажиропотік розподілять із автобусниками. За потреби обіцяють ще додати вагонів. Вартість проїзду незмінна, окрім хіба відсутності пільг.
За рік ми перевозимо безкоштовно пасажирів, які користуються пільгами, безкоштовно десь на три з половиною мільйона гривень. Нам компенсувала міська рада і всі види органів місцевого самоврядування нуль гривень.
Тоді як графіки руху автобусних перевезень диспетчери не знали до останнього робочого дня перед закриттям.
Телефонуйте, будь ласка, нехай вони скажуть якийсь розклад, тому що нам також нічого не відомо.
На сьогодні це все зараз вирішується. Зараз між собою споряться перевізники, хто коли поїде.
Лише по обіді ситуація прояснилася. Більше пощастило пасажирам, що їдуть на Київ. Їх графіки не змінюватимуть взагалі.
Ну, через Кані сказали, поки будемо. Не знаю, може там ранкові, які там один-два, може сюди пустять, а назад тобі все, що всі через Кані будуть їхати. Графік не зміниться по времени так само. Ну як по времени, по розписанню, а про продовжительність поїздки буде трохи довше, будемо їхати на Київ.
Рейсовим автобусам вихід один доведеться тісниться у тригодинних вікнах, а це із шостої ранку до дев'ятої і ввечері із шістнадцятої години до дев'ятнадцятої. Всього курсуватимуть двадцять вісім одиниць. Графіки відправлень обіцяють розмістити на всіх автостанціях та зупинках. За потреби їх ще коригуватимуть.
Переформований графік на ці два вікна. Додатково є чергові автобуси, які будуть з понеділка задіяні від вокзалу. Вони абсолютно будуть чергувати і в момент потреби про збільшення перевезення вони мгновенно будуть запущені для перевезення людей на другий берег.
Автомобілісти ж проїхати мостом за тиждень-два не зможуть взагалі, окрім спецтранспорту та високих чинів, яким видадуть спеціальні перепустки. Всіх інших втішають лише об'їзними табличками.
Із міста Черкаси буде вертатися Транспорт, який рухається в сторону мосту, так само і на ка пе «Золотоноша» також буде стояти екіпаж, який буде вертати транспорт на об'їзд.
Лаштувати човни і сподіватися черкащанам на річкову переправу взагалі не варто. Про це відверто заявляють обласні владці.
Що сьогодні навіть немає такого причалу, де б ми могли організувати понтонну переправу, ну, в районі Черкас. Це тільки десь за містом. Будь ласка.
Даний період часу буде ремонтуватися не тільки міст, а й дамба паралельно, щоб за ці чотири місяці ми змогли побачити аварійні, аварійну ділянку дороги більш якісною, відремонтованою і безпечною для проїзду транспорту.
Єдине, чим втішають пасажирів, по закінченню ремонту міста дамбу не впізнають. Хоч додають, роботи можуть затягнутися і до півроку. Наталя Кириленко, Яна Федоровська, Владислав Тягун, Ігор Неділько, ВІККА Новини.